Вітаю у програмі «Музичний дарунок». І, як завжди, ми несемо до ваших осель радість та позитив. А можемо це робити завдяки нашим мужнім та незламним воїнам. Низький уклін вам, рідні захисники і захисниці. Переможемо! 16 грудня відзначає свій день народження красива і розумна іменинниця, жителька присілка Фентиралі, села Зелена Пасічнянської територіальної громади Братковська Уляна Василівна. Жінці виповнилося прекрасних 45 років. Творча, креативна, відповідальна і неодмінно дуже любляча та турботлива. Про такі особисті риси характеру ювілярки розповідають рідні. Уляна Василівна у важку хвилину підтримає і допоможе. Має золоте серце та щиру душу. Любить готувати, вишивати бісером, а ще жінка віруюча, ходить до церкви, Господь чує її молитви та не залишає у біді. З нагоди ювілею вас, дорога ювілярко, щиро вітають доньки Юлія, Софія, Ксеня, Марія, син Орест, чоловік Олександр, батько Василь, внучки Єва і Деміка та вся велика родина. А ще пані Уляна з оптимізмом дивиться на життя, ніколи не падає духом, а долає всі перепони достойно. Їй у цьому допомагає коханий чоловік, діти та внуки. Наша рідненька, міцного здоров'я вам, добра, радості, простого жіночого щастя. Нехай вас чекає попереду лише хороше. Відзначайте це свято весело, щоб воно запам'яталося всім як найчудовіший і багатий подіями день у році. Люба матусю, нехай мчать роки, як весняна вода, але ви у нас така ж молода і гарна. З вами поряд так надійно і затишно. Своєю ніжною посмішкою та лагідним поглядом ви зможете розігнати будь-яку хмару невдачі. Довгих і щасливих років життя. Будьте завжди такою красивою, молодою, коханою і бажаною. Хай добрий янгол береже вас від усього лихого. Ювілей – чудове свято, є сім'я, надійний тил. 45 – це небагато, 45 – це розквіт сил. Не одна іще удача твоїх здійме прапори. Серце ніжне і гаряче, тож люби, радій, твори.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, й солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав шепетанні дібров, і на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушникові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.